Було запропоновано колезі з Польщі сконцентруватися на обговоренні цього питання, що ми, в принципі, вчора і зробили, і перейшли, почали один в одного уточнювати деталі, пов'язані з пропозицією України, як це буде, як це може надалі відбуватися. Ми ще раз пояснили, як це може відбуватися, почули нові питання від польської сторони. Крім того, польська сторона сказала, що деякі речі для них є новими, вони їх раніше не практикували. Наприклад, це один якийсь орган в польському уряді повинен давати відповіді українському уряду, зокрема Мінекономіки і МінАПК, на запити, пов'язані з ліцензіями на експорт. Тобто, скажімо так, схвалювати їх або відхиляти.